Доброго дня! Мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям». Я вже знайомив вас із недержавним сектором Латвії у третьому відео рубрики «Ваші питання, наші відповіді». А сьогодні я хотів би розповісти про українські організації, які були створені українськими біженцями у Латвії. Перша організація, з якою я хочу вас познайомити, це Мистецька лабораторія. Мистецька лабораторія – це неприбуткова молодіжна організація у Ризі, яка об'єднує в собі Український молодіжний театр та інші творчі напрями, такі як танці, музика, народна творчість. Візитною карткою організації є вистава «Хто ти такий?» Комедія українською мовою із латвійськими титрами за твором Миколи Куліша «Мина Мазайло». У колективі мистецької лабораторії зараз понад двадцять українських дітей із різних міст України від восьми до сімнадцяти років. Мистецька лабораторія не лише виконує театральні виступи, але й також може продемонструвати силу української пісні та віршу. Завдяки цій організації творчі діти з України набули можливості вдосконалювати свої таланти та познайомити латвійську публіку з українським мистецтвом. Слідкувати за діяльністю організації можна на її сторінці у Facebook. Друга громадська організація, з якою хочу вас познайомити, це «Воля ел ве». «Воля ел ве» – це українсько-латисько науково-освітній та спортивно-культурний центр, який об'єднує науковців, викладачів та вчителів з України, які були змушені покинути батьківщину через війну і знайшли притулок у Латвії. Більшість педагогів продовжили працювати за професією. Завдання асоціації «Воля ел ве» засобами освіти, науки, культури та спорту сприяти інтеграції українців у Латвії, перш за все, дітям дошкільного та шкільного віку. Ціль асоціації – допомогти дітям асимілюватися в латвійське суспільство і не втратити свою ідентичність, зберегти мову та культуру. Організація «Воля ел ве» на своєму прикладі підтверджує, якщо ти живеш своєю справою, то ти здатний відтворити її будь-де, незважаючи на обставини та перешкоди, які зустрічаються на шляху. Слідкувати за діяльністю організації можна на її сторінці у Facebook. Третя організація, з якою я хочу вас познайомити, це Український дім у Латвії. Український дім у Латвії – це громадський центр для української діаспори, де усі бажаючі мають можливість познайомитися із українською духовністю, культурою та традиціями. У центрі кожен може знайти підтримку і допомогу та простір для реалізації гуманітарних проєктів, організації культурно-освітніх та наукових заходів. З моменту відкриття у центрі було проведено незліченну кількість зустрічей, виставок, уроків, кіновечорів, творчих вечорів та майстер-класів.
Сьогодні у розкладі центру кожен має можливість е, знайти діяльність для душі або ж запропонувати та створити щось своє. Слідкувати за розкладом та діяльністю організації можна на її сторінці у Facebook. Четверта організація, з якою я хочу вас познайомити, це «Перлина». Центр для дітей «Перлина» створений з метою підтримки дітей з України та сприяння їх адаптації в Латвії шляхом надання допомоги у вивченні латвійської мови, історії та культури, дистанційного навчання в українських школах, психологічної підтримки дітей, вчителів та батьків, а також сприяння соціалізації дітей шляхом організації різноманітних культурних та спортивних заходів. Перлина активно допомагає українським дітям пізнати латиську мову, культуру та традиції, проводить дитячі табори, виїзні заходи, екскурсії, вечори настільних ігор, прогулянки природою та ще багато різного. Слідкувати за розкладом та діяльністю організації можна на її сторінці у Facebook. П'ята та остання громадська організація, з якою я хочу вас познайомити, це «Друзі». Організація «Друзі» була створена двома українськими активістами із Резекне, котрі мають величезне бажання допомагати Україні та українському народу. Завдяки організації у Резекне проходять виставки, концерти, майстер-класи, творчі зустрічі. Організація також проводить благодійні акції та збори для української армії, а також підтримує плетіння маскувальних сіток. У результаті ініціативності активістів українці мають можливість творити, бути разом та поширювати українську культуру не лише у Ризі. У цьому відео я розповів лише про декілька українських організацій і, на жаль, неможливо розповісти про всіх. Проте не можу не згадати про організацію українських скаутів у Латвії «Пласт у Латвії», організацію «Вільний народ» та «Кобзар» у Вентспілсі, організацію «Європа бути разом», організацію «Діяти», організацію «Обрій», організацію Асоціація малих міст України у Валмієрі. Запевняю, цей список можна продовжувати довго, і я впевнений, що невдовзі він ще поповниться. Отож, у висновку до цього відео я хочу сказати, що незалежно від того, де ви живете, у Ризі чи Резекне, у Вентспілсі чи Валмієрі, у Латвії ви маєте можливість реалізувати себе та свої цілі. Беріть приклад із цих чудових організацій, творіть та прагніть, і у вас також обов'язково все вийде. До побачення!